Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин і сьогодні такі теми. Про старт опалювального сезону та ремонти в школах. Коментар мера на засіданні виконкому. Філософські роздуми школярів гімназії номер шість. Про ремонти в школах, старт опалювального сезону, підготовку до різдвяно-новорічних свят та робочу поїздку представників Олександрійської міської ради до Польщі, говорив міський голова на початку чергового засідання виконкому. У порядку денному загалом було тридцять п'ять питань. Детальніше про них дивіться далі.
тридцять п'ять питань порядку денного розглянули члени виконкому на засіданні двадцятого листопада. Традиційно слово на початку взяв міський голова. Розпочав з комунальних питань, зокрема, подякував Теплокомуненерго за злагоджену роботу та старт опалювального сезону, а також нагадав олександрійцям про необхідність вчасної оплати за комунальні послуги. Торкнувся мер і ремонтів в закладах освіти.
Активно працювали із державним бюджетом по різних програмах. Це і сучасна українська школа. За цією програмою місто повинно отримати два сучасних навчальних класи. Це досить дороговартісне обладнання. Ми чекаємо до кінця року. Близько чотирьох мільйонів гривень воно вартує. Уряд його нам поставить. Місто Олександрія приймає в співфінансуванні цієї програми. Ми виділили кошти. Чекаємо до кінця місяця, що це буде реалізовано. Потім публічно покажемо, що місто отримало для якісної освіти наших юних олександрійців. Відновлення України ще є програма. Вона другий рік працює в Олександрії. В цьому році уряд неохоче її фінансував. У нас були чималі кошти, але ми все розуміємо, війна, і тому не все, що було заплановано, вдалося профінансувати, тому ми дуже мало коштів по цій програмі отримали. Але в той же самий час чималу роботу було зроблено і в сімнадцятій, і в двадцятій школі. І в сімнадцятій, і в двадцятій школі фактично добігають до кінця капітальні ремонти укриттів. Це досить хороша робота зроблена. Це встановлюється сьогодні і вентиляція, витяжки, освітлення, сантехніка, окрім звичних ремонтів, там вхідні групи, двері, покраска, там шпаклювання, влаштування підлоги. Чималий кусок роботи зробили. Я думаю, що це громаді буде в нагоді, не дивлячись на те, що ми хотіли в цьому році вже фасади встановлювати, але те, що зробили укриття, це добре.
Представники міської ради з робочими візитами відвідали Польщу.
Минулому тижні наші колеги в складі двох делегацій працювали в Польщі. Ось пані Ірина була в нашому місті побратим Ярочин. Кажіть, як правильно, ми погоджуємося на обидва варіанти. Це справді наші друзі, які під час війни нам допомагали, надавали нам допомогу для дитячих садків, шкіл, генератори передавали. Ми їм вдячні. Минулого тижня і Польща відзначала День Незалежності, а гміна, до якої ми їздили, мала День міста. Тому пані Ірина разом із делегацією відвідала наших друзів, зустрілася разом із українцями, які сьогодні проживають в Польщі, в тому числі і з олександрійцями, які проживають там. Передавала вітання, розповідала, що ми вдячні. Ну і працювали над тим, щоб мати спільні освітні проекти. Це важливо. Пані Вікторія разом із пані Тамарою, охорона здоров'я, також були в Польщі, Варшава, міжнародна виставка, конференція і економічного і соціального гатунку. Більше двадцяти громад з України були представлені, велика кількість людей, інвесторів, великий захід, багато людей, багато людей були зацікавлені в співпрацю. Два напрямки – це соціальний і другий напрямок – це економічний. Презентували наш індустріальний парк, так, який ми в цьому році створили, і в економічному плані дуже багато підприємців зацікавлені в тому, щоб вже на цьому майданчику мати економіку. Очевидно, всі чекають миру, всі чекають, що будуть сприятливі умови, але ми вже зараз працюємо, маємо десятки-десятки візитівок, зустрічей, розмов.
Говорив міський голова і про підготовку до святкування новорічно-різдвяних свят.
Не дивлячись на те, що в нас немає світла чи електроенергії, але діти хочуть свого свята, свого Нового року, свого Миколая, своїх подарунків, своїх емоцій. Тому ми не маємо права в них забирати цього. Да, це складно зробити, але будемо з енергетиками спілкуватися, щоб вони нам давали там дві-три години часу для того, щоб ми могли діток привітати і дати їм можливість залишитися в дитинстві наповненими, в тому числі ми цими гарними новорічними різдвяними святами, які наближаються. Ірина Анатоліївна, ваш Напрямок роботи. Ми вже попередньо радилися. Я поспілкуюся з підприємцями, щоб вони нам допомогли організувати. Бюджетних коштів розуміємо, що немає. Ми маємо підтримку. Потім обов'язково, хто відгукнеться, подякую, напишу, розповім, хто готовий нам допомогти в справі справжнього дитинства для наших юних олександрійців.
В порядку денному було декілька питань нагороджень до святкових днів, зокрема місцевого самоврядування та вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Також члени виконкому підтримали низку програм, таких як «Безпечне місто», щодо діяльності муніципальної безпеки, розвитку архівної справи. Є в переліку і програми зі сфери У Ж К Г. Були також програми соцзахисту щодо оздоровлення та відшкодування проїзду міжміським транспортом чорнобильцям першої та другої категорії.
Вже вдруге юні філософи учні гімназії номер шість збираються на філософські читання. Ініціатором проведення заходів виступила завідувачка будинку Дмитра Чижевського Тетяна Шуткіна. Тема цьогорічних філософських обговорень – «Друг чи не друг?».
В День філософа юні дослідники, учні гімназії номер шість, дискутували на тему «Друг чи не друг». Це вже друге філософське читання, ініціатором якого виступила завідувачка відділу музею будинок Дмитра Чижевського Тетяна Шуткіна. Юні філософи та філософині презентували своє бачення теми «Друг, не друг», вразила глибина їх думок.
У мене була тема «Друг не друг. Вибір Тараса». Я розповідала про те, як Тарас відмовив своєму господарю взяти щось чуже.
Моя тема була про друг-недруг у внутрішньому протистоянні. Я розповідала, що існує друг і недруг. Друг говорить тихо та наполегливо, що воно всередині говорить те, що зможемо, друг каже. А недруг говорить те, що не зможемо, і він не підтримує.
Я сьогодні розповідала про притчу про тінь і світло. Там один хлопчик, він е, довіряв своїм, своєму другу. Один за, за нього завжди радів, підтримував його, а другий їм користався, тому що йому це було вигідно. Коли Слав Левко зламав ногу, Богдан приходив до нього, показував йому книжки, допомагав робити уроки. А другий за весь час даже не прийшов і не сказав, як в тебе справи. І мораль. Треба вибирати того друга, який в тебе, який, який тебе підтримує і завжди буде поруч з тобою.
Деякі учасники вже вдруге беруть участь у читаннях.
Участь беру в філософських заходах вже вдруге. Вперше була тема «Захід сонця». Там було про те, що кожен день має кінець, але це не кінець всього, це початок нового. Е, Друга тема є Друг не друг. В ній розповідається про те, що іноді потрібно мати недруга, щоб знайти справжнього друга.
Співпраця закладу освіти та музейного відділу відбувається на постійній основі. Учні та педагоги гімназії номер шість неодноразово відвідували будинок Дмитра Чижевського. Щороку презентують свої дослідження на філософських читаннях.
Другий рік ми працюємо з будинком Дмитра Чижевського. Наші учні і вчителі активно беруть участь у філософських читаннях. Всі з задоволенням висловили свої думки, хто такий друг, хто такий ворог, і розказали про свої внутрішні почуття дітки.
До підготовки доповідей активно долучилися і педагоги.
Ми обговорювали разом із колегами і з Тетяною Вікторівною і вирішили саме цю тему, що вона є актуальною на сьогодні, і дітям буде неважко підготуватися і висловити свої думки. Тому ми підготували цей захід і до цього заходу залучили ще і дорослих. Тому важлива є співпраця не тільки дітей, а співпраця дітей із дорослими, із вчителями. Учасників було десять. Ми запросили слухачів, учнів п'ятих-шостих класів, і були вчителі залучені до цього заходу. Вік від третього класу дітки були по дев'ятий клас.
Завершилися філософські читання спільним фото на пам'ять та обговоренням за філіжанкою чаю планів на наступні читання.
Підтримуйте наших захисників. Кожен донат важливий. Зустрінемось в ефірі.